Так, блін, три ЛТ, це буде весело, конечно, джем. Навіть не знаю, що ліворуч треба їхати. Чи на горі постояти. Що робити? Ой, спробуємо ЛТ, а там буде видно. Раптом влучу в ЛТ.
Day was going slowly, but this promises to be a decent shake-up.
Кажу і сам не вірю, що я кажу.
<laughs>
<laughs> Та що ж ви всі мене штовхаєте?
Вони не штовхнуть, вони підштовхнуть.
Ага, підштовх.
Швидше, швидше, влуч в ЛТ.
Да-да-да. Там щас у вас єбар буде світити.
Заводять до буксира два трактора.
Притащили мертвеца.
Манта летить. Манта летить убивать всіх. А треба було стріляти блайндом, напевно. Ладно. О, проскочив Юдис, капець. Поздно його засвітили. Ой, маленький, ти хочеш цього. Блять, не світять. Не світять його. Та ну, це Unreal. О, хорош. Пошук влучив. Та ну, пікселік, пікселік. Там таке. Ти який наглий. Блядь, в мене зараз кути закінчаться. Та вище, пустіть його вище. Він шотний вже, блядь. Ай, блядь, вправо полетів снаряд. Добре, що він сліпенький, не бачить мене. О, свічу екшен Ікса. Я розряжений, ну от завжди так, я, блядь, завжди так. А черта на шістсот йобснула. На, жуй.
О, папа.
Нет, нет, не стрілять, не стрілять, забороняю вам стрілять по мені. Єбра зняли. Заборона на постріли по мені. Діє ембарго. Знаєте, що таке ембарго? Я не знаю правильно. Блять, дерево завалив, от гімно тупе.
Що, будеш блайндити? А він сюди блайндить, а дивно, чого він сюди блайндить? Я тут дерево звалив. Ти що, сліпенький Юдис? Чи хто там мантікора? Nope.
Одна баба
Ви там вже давите прям. Ніфіга. О, єбрик, паребрик. Хуя. О, фошек.
стояла.
Блять, блять, фошек. Нет, не лізь назад. <laughs> Дві тисячі! Боже! Дві тисячі сфоткано! Я єбу.
Бабахнув.
Наверно, мантікора від'їхав.
Да.
Наскільки? Дякую за вподобайки.
Сука. Полторы тысячи.
Охереть.
Don't get upset.
вісімсот мінус.
I'm just better than you.
Божечки, що це коїться, божечки. Треба їхати. Хоча там єбрик, блять, може тусувати на ізі. Ла-ла-ла-ла. Ті. Єбрик десь у нас.
Ох ти, курва.
Треба на горочку сюди підскочити.
Фоткала тебе?
<laughs>
Да.
Шерідан не хоче світить боїть. Та що ви там помираєте? <laughs> Живіть, блядь. Закиньте аптечкою. Там мантікора прям в цих кущиках, да, дринькає?
І за все, що да.
Ні, так нечесно, так нечесно. Та, блядь. Єбрик.
Я не розраховував, що він на мене поверне. Я через другий простріл заїжджав.
Там ще баба, там ще... Блядь, дайте я на гору піднімлюсь, не вбивайте їх.
Давай, паскуда.
Єбрика би убить, було б дуже добре. Або ман... О, манту убили, добре. Ай, це не, не байтиться, не контриться. Та ну, та ну, та ну, та ну. тисяча двісті було б. тисяча двісті, я хотів. Так, там той вмер. О, йопересете! Два косаря. Блять, мене щас йобнуть. Я кадеш.
Here, that's all for you.
Єброїд. А, це стерва мене засвітило.
Our track's been hit. Fuel tank ruptured. Our fuel is leaking.
Трун.
Track fixed. Move on.
Сюда нахуй. Ти на кого, блядь, ствол підняв? В ангар, блядь. А стервочка висвітила. <clears throat> Ага, єбрик поїхав. Блядь, ну я тут не зможу і там не зможу. Треба. Арта дуже нагло себе почуває наша. Аж сюди під'їхав. Блядь, він мене тут розкатає. Сучка! Диви, що робить, диви, що робить. В ангар нахер.
You messed with the wrong Hollywood star.
Єбать, як я в нього влучив, я не знаю. А стервочка вже нагору втекла. Фу, блядь, аж руки вспотіли з тим єбром.
You've wasted my time.
сім вісімсот нахуй! сім вісімсот! Дайте мені ще цього забрати. Позядя. Ай, блядь, він за домиком. А, він шотний взагалі. Я понял. Ой, блядь, оце бій. І хлопці там такі, да, бій заебись, блядь, да, охуєнний. <laughs>
Хм, заєбісь.
Я єбу. Альянс п'ятнадцять виконано. Сюда, сука. Сюда нахуй. Найс. Я так і думав, що я, блядь, на якихось цих е, фотовихідних виконую цю місію грьобану. Колись там мало пощастити. Пацани просто мені піддались, вони з нулем зіграли, щоб я настріляв. Дякую вам.
То, що не треба було мені по полю їхати, а попід водою десь там.
Так.
Думаю,
Аналогічно.
нема нікого.
І це зараз одну секундочку я два сім дев'ять заберу собі.
Сюда, сучечка. Сюда, сучечка. Лансомом. Та да, та да, хлопаки прям забожили, дали мені забрати два сім дев'ять і хімеру. Все, тютелька в тютельку прям сходиться. По бланкам. Пам. На базу.